Наприкінці цього тижня черговий раз наша громада отримала гуманітарну допомогу від наших друзів, партнерів, помічників Міжнародного фонду World Central Kitchen або Національна кухня світу. Розвантажували цей вантаж не лише працівники нашого центру, а й допомагали самі переселенці та наша знімальна група. Цього разу наш міський гуманітарний центр отримав продовольчі набори у кількості 250 штук. Хочу зауважити, що в першу чергу ці продуктові набори з Америки отримуватимуть внутрішньо переміщені особи, які приїхали з гарячих точок.
Я хочу сьогодні звернутися до всіх наших мешканців, щоб вони з розумінням поставились до того, що найперше сьогодні ось таку допомогу отримують дійсно ті люди, які потерпіли від лиха війни, ті люди, які потребують цього, тому що приходять багато, питають. Давайте спочатку ми цих людей обігріємо, обласкаємо, тому що дійсно вони дуже багато пережили, а вже потім будемо вирішувати інші нагальні проблеми.
Ця допомога, яку ми отримуємо, вкрай необхідна людям. Підтримує тих, які переїхали та приїздять щодня до нас із міст, де йдуть активні бойові дії. Цього разу у продуктових наборах були крупи, консерви, рибні, м'ясні, цукор, олія, солодощі, молоко, чай, мінеральна вода та фрукти. Головне завдання національної кухні – надати допомогу швидко, тут і зараз. І цими продуктами максимум задовольнити їхні потреби.
За останній період до нас приїздять це наші українці, наші жителі нашої держави, це Миколаївська, Херсонська область. Ми стараємося допомогти їм у всьому. І місцева влада робить все можливе, щоб вони відчули себе затишно, комфортно. У нас, мабуть, всі планьорки проходять, на початку це питання обговорюється. Про це говорить наш тимчасово виконуючий обов'язки міського голови, це Олег Богданович Албанський. А цим опікується і заступник міського голови з соціальних питань, заступники і перший заступник міського голови Музичук Олена Валеріївна, і заступник з комунальних питань Корчовий Анатолій Васильович, і керуюча справами Чуприна Олена Вікторівна. Тобто абсолютно вся міська влада, всі структурні підрозділи, вони знають, чим можливо, є така можливість допомогти цим людям. Ну, ви знаєте, вже стільки інтерв'ю ви брали, ви відчували, ну, мабуть, оте відношення тих людей до нас, до наших пересічних громадян, які їх приютили, які надали їм прихисток, надали житло. І скажу вам так, ну, мабуть, без такої скромності, що сьогоднішній наш центр потихесеньку перетворюється на гуманітарний хаб. Тобто це те місце, де ці люди можуть отримати якусь консультацію з медичних питань, з питань побуту, з питань житла, з питань інших. Ми сьогодні тісно співпрацюємо з центром зайнятості.
Ми просто спілкуємося з цими людьми, вони стали для нас рідними. Ми вже багатьох їх знаємо в обличчя, вони знають нас. Тобто я гадаю, що робиться все можливе для того, щоб вони відчували себе затишно і комфортно, і потихесенько більшість з них вважають себе вже подольчанами. Це, мабуть, дуже багато сьогодні значить, тому що все те, що вони пережили, те, що ми чуємо, вони варті того, щоб сьогодні отримали оту заботу, те піклування, опіку від нашої влади, від всіх мешканців нашого Поділля. І знову ж таки хочу подякувати всім. Кожному жителю, кожному небайдужому жителю нашої громади, які сьогодні разом з нами опікуються про цих людей. Також хочу подякувати тим, у нас є група підтримки, ми її називаємо, це ті переселенці, які допомагають нам розвантажувати вантажі, тобто є нашими помічниками. І знову ж таки ще раз хочу побажати всім миру, здоров'я, щастя і скорішої нашої перемоги, в яку ми віримо, і ми знаємо 100 тисяч відсотків, що ми переможемо.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.